В ніч з 18 на 19 під час штурму Майдану саме звідси люди почали знімати металеві щити для того, щоб захистити майданівців. І щити з цього місця ви можете побачити і на барикадах біля Європейської площі, і на барикадах тут на Михайлівській. Тому це дуже символічне місце. І мешканці цих будинків вийшли з ініціативою збудувати тут сквер. Це буде дитячий сквер, і він буде для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Мені здається, що це чудова ідея, це дуже символічно. Зрештою, саме заради дітей, заради майбутнього ці люди поклали своє життя.
Щоб оцей занедбаний сквер перетворився у місце, де буде вшанована пам'ять і Героїв Небесної Сотні, і їхніх діток. Ми би дуже хотіли, щоб, можливо, їхні імена були тут написані, тому що в усій цій страшній історії вони втратили найбільше. І оскільки Герої Небесної Сотні полягли за своїх дітей і за наших дітей, ми б дуже хотіли, щоб в центрі Києва, прямо біля Михайлівської площі, було місце, яке назавжди вшанує їхню пам'ять і пам'ять їхніх дітей.
Зараз ми говоримо з художниками про можливість фіксації імен дітей загиблих, може, на якійсь стелі. Тобто цей майданчик у цьому сквері майбутньому, який є нашою мрією, ми хочемо присвятити дітям.